Якого фета він робить? Здивувався Кафран. Маквеннер тим часом подав недвозначний знак. Він почув звук, схожий на той, коли повільно і рівномірно ламають в'язку хмизу. То були ласпостріли. Звуки відлунювали по всій рівнині. Він побачив кілька спалахів у повітрі, схожих на осяйних птахів чи на заблукалі відблиски блискавиці. Зітхнувши, Кафран вискочив з-під камуфляжного плаща і повалив комісара полковника Гаунта на землю. Над ним пролетіло ще кілька пострілів. «У що ви тут граєтеся?» – визвірівся Кафран. Вони намагалися знайти укриття. «Куди всі поділися?» – запитав Гаунт, низько пригинаючись, коли ласпостріл обпік край його кашкета. «В укриття, фетовий ти бовдуре!» – відповів Кафран. «Накрийтеся плащем, ну ж бо!» Жорстокий, немов накрохмалений комірець, комісар усередині Гаунта хотів було відчитати піхотинця за його мову і неповагу, але навряд чи тон звернення має значення у розпалі атаки. Можливо, потім. Можливо, за кілька слів після цього. Гаунт намацав свій камуфляжний плащ, який все ще був згорнутий і складений поверх поясної сумки. Він зрозумів, що танітці нікуди не зникли. За сигналом розвідника вони просто впали та сховалися під плащами. Танітці все ще залишалися навколо нього. Вони просто стали частиною ландшафту. Він же у той самий час просто стояв як бовдур. Самотня постать комісара імперської гвардії на похмурому порожньому тлі. Ай, поведінка новачка. Дурня. Як там він сказав, фетового бовдура. Саме так.